Чому помирають найкращі? чотирнадцятого вересня роковини героїчної смерті пластуна Євгена Подолянчука. Він обороняв донецький аеропорт і отримав осколкове поранення в голову під час обстрілу російськими бойовиками. Пластуни всієї України презентують фільм про життя захисника.
Кирило і Василько прийшли на показ фільму пам'яті захисника Донецького аеропорту разом з матір'ю. Жінка привела дітей, аби вони мали героїчний приклад у житті.
Щоб вони дійсно бачили, що зараз твориться. Тому що те, як для мене, як для дорослих, мені це дуже болить. Я дуже це переживаю. Відповідно, хочу, щоб вони бачили, щоб вони бачили реальну історію.
У чотирнадцять років Євген Подолянчук вступив до скаутської організації «Пласт». З того часу він активний учасник громадського життя України. Від початку російсько-українського протистояння був завжди на передовій.
Він був у складі спецвійськ, пішов у до Донецького аеропорту захищати його терена. То там він також показав свої провідницькі якості, що він от не тільки на папері або на погонах офіцера, що дійсно він от гідний цього звання.
У двадцять три він став Героєм України. чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року він загинув при обороні аеропорту Донецька, прикриваючи відхід бойових побратимів. Аби вшанувати пам'ять кіборга, друзі хлопця зняли документальний фільм про його життя. У стрічці розповідається про життя Євгена із уст його родичів і близьких. За їхніми словами, Євген не служив у армії, він жив нею і віддавав своє життя за незалежну Україну.
Жаль только, что погибают всегда лучшие. Ну, и комбату еще говорил, что войну начинают политики, а нам приходится потом просто мстить за погибших друзей, да и все.
На перегляд фільму, окрім самих пластунів, прийшли і пересічні чернівчани, разом з ними і Аліна, котра вже знає, яке майбутнє хоче для своїх дітей – пластунське.
Вони зовсім інші, вони відрізняються від звичайних. Вони якісь і сердечні, і доброзичливі, і чуйні. Ну, всі, які хороші слова, то я відношу до пластунів.
Показ фільму про Героя України проходить по всій території держави. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.